Стою, чекаю таксі. Вже десь хвилин п'ятнадцять стою, чекаю, а воно ніяк не їде. Намагаюсь перелічити, які я служби викликала. І тут до мене доходить, що я таксі викликала просто в своїй голові. <laughs> До мене ніхто не їде.
Піду шукати інші засоби логістики. Усім гарного дня! Найголовніше в цьому житті мати удачу. От відправилась щойно перша група на е, гелікоптер-тур. Дощу не було, було ясне небо, і вони повернулися максимально задоволені. Бачили льодовики, гори, фьорди і все прекрасно навколо, чим може похвалитись Норвегія. Друга група сіла у вен і поїхала до аеропорту. І миттєво небо затягнуло хмарами, почався мілкий, дуже противний осінній дощик. Може, хіба добре для грибників, але не для простих людей, які ще досі очікують бабине літо, яке вже, виявляється, минуло. Я сподіваюся, вони будуть задоволені і побачать, ну, хоч щось. Тому що гроші за це задоволення вони заплатили максимально великі. Тому розганяємо хмари. Я, звісно, їх потішила тим, що гелікоптер має потужний пропелер і буде розганяти хмари на своєму шляху, але як би це не було смішно, але воно якось працює. Тому побачимо. Принаймні, мені потрібні лише позитивні відгуки, тому будемо боротися за репутацію компанії. Я буду сумувати за цим видом. Я останній раз координую в Олісунді. Ще буде один разочок у Гейрангері, і я уходжу у тривалу відпустку. За власний рахунок, звісно. Але я обов'язково буду навідувати це прекрасне місто, яке залишило просто глибокий шрам любові у моєму серці сім років тому. Я гуляла вуличками цього міста і так була здивована тим, що воно просто мертве. Немає людей ні на тротуарах, ні на лавочках, ні в парках. Це було літо. Можливо, саме в той день не приходили сюди туристичні круїзні лайнери, а місцеві просто були десь у відпустках, у хіттах, у горах. Але я все ж не перестану любити міста, урбаністичний стиль дозвілля. Наскільки б природа не була красива, я буду сумувати саме за містом. Особливо дуже сильно я сумую за своїм Києвом, за Одесою, за Львовом. І я би зараз усе б віддала, щоб хоча б на два дні Поринути у, у ці міста і насолодитись вайбом українських міст. Але ж, на жаль, норвежське правительство не дозволяє відвідувати Україну, погрожуючи тим, що статус колективного захисту буде скасовано. Має бути тільки поважна причина. І я от думаю, а те, що я скучила за українськими містами, це поважна причина? Я думаю, так. За львівськими круасанами, за копальнею кави, за Скаймолом, за лавиною, за Оболонською набережною скучила. Це поважна причина? Я думаю, так. Подивіться на цих завзятих людей. Ну, спортсмени. Ну, безстрашні. Колись я попливла на каяку по глибокому таємничому фьорду. Це було вперше і поки що востаннє. Це був мій єдиний заплив на глибині триста метрів. Я про це не знала. Тому я більше не хочу досліджувати глибини фьорду без особого досвіду. <laughs> Бо з моїм щастям, знаєте, ніякий жилет не врятує. Романтичний вайб портового міста Олесунд. Нордичні країни на фоні своїх похмурих пейзажів дуже потребують теплих кольорів. Вони їх не люблять, але вони дуже поважають оранжевий, жовтий і голубий. Я вважаю, що це шикарне поєднання, і воно дуже пасує Норвегії. І норвежкам у різних дощовичках, шапочках і вовняних кофтах. Ось, до речі, купила собі кофту е- бренду Devold, натуральна вовна, яка тримає температуру. Коли тобі холодно, вона гріє, коли тобі жарко, вона охолоджує, коли ти раптом намочив одяг, він якимось дивним чином не мокріє. Вовна меріноса або меріноса дуже раджу знайти у скандинавських магазинах. Не перемикайте. Ось, власне, про сірі, похмурі кольори. І маленькі помаранчеві плямки, дуже стильні лавочки з дерев'яних поддонів, які так освіжають пейзажі норвезького міста Олесунд. Такі самі я бачила в Осло, Тронхеймі. Це така фірмова фішка норвежських міст. Дощовики помаранчеві і жовті, і гумові чоботи теж візитна картка Норвегії.
Тут всі моляться на сонце. Тут катастрофічно не вистачає вітаміна Д. Від того народ здебільшого депресивний і часто бореться з різними типами залежностей.
Let me change your mind. Wherever you go, wherever you stay, don't you forget that love is always coming your way. No matter how far, how broken you are, don't you forget that love is always coming your way. Always.
Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні.